О, Аріна, ти хочеш робити свічки? Я кажу, да.
Захотіли і зробили. Аріна з мамою завітали на майстер-клас до Закарпатської обласної наукової бібліотеки і власноруч зробили натуральні й ароматні свічки із вощини. Матеріал приємний на дотик, м'який і теплий, усім припав до душі.
М'який дуже і пахнючий.
Дуже сподобалось, дуже цікаво, дуже приємний запах.
Пані Ольгу майстер-клас зацікавив неспроста.
Тому що страшно, що скоро, мабуть, ми можемо залишитись без світла, але ця штука дуже допомагає.
В бібліотеці теж врахували, що свічки можуть стати у нагоді. Вирішили навчити людей самостійно їх виготовляти, причому з натуральних матеріалів, а сам процес має ще й терапевтичну дію.
Люди вже спробують палити свічки натуральні, вони дізнаються про натуральні матеріали. Це і корисно для організму, тому що бджолиний віск, він, ми знаємо, виділяє корисні речовини. От, і мета, щоб люди відмовились від парафіну, це нафтовий продукт.
Захід провели у рамках проєкту «Татохаб». До майстер-класів щоразу долучається все більше людей. Серед них і ужгородці, і вимушені переселенці з інших міст України.
Психологічна підтримка родин у час війни – це є одним із пріоритетних напрямків роботи нашого проекту. І, як виявилося, саме майстер-класи – це один із таких видів активностей, які ми пропонуємо нашим відвідувачам, є найбільш популярними і ефективними. Тому що терапія, коли ти виготовляєш щось своїми руками, особливо коли ти це робиш не один, а разом зі своєю родиною, то воно і єднає, і допомагає жити якісно життя в теперішній нелегкий час.
Для Анастасії зроблена власноруч свічечка стане приводом влаштувати вдома особливу вечірку.
Я хочу з мамою зробити, коли буде вечір, з, з мамою зажечь свічечки, а коли вже буде ніч, задуть їх вместе з мамою.
Себастьян же залишить свічку як сувенір на згадку про Ужгород і про війну.
Одну тут запалю, а другу в Харків відвезу, як сувенир. Буду нагадувати Ужгород та цю поїздку, <laughs> та війну.
Татохаб продовжуватиме об'єднувати родини. Вже наступного тижня тут розпочнуть готуватися до новорічних свят. восьмого листопада створюватимуть ялинкову прикрасу.
Дуже класно, коли особливо внутрішньо переміщені родини, які залишили свої домівки, залишили свої іграшки, зможуть виготовити уже тут у нас в Ужгороді такі поробки, які будуть нести якусь частиночку тепла, доброти і хорошого настрою.
Усі заходи в бібліотеці безкоштовні. Достатньо лише зареєструватися за посиланнями, що публікують на офіційній сторінці проєкту «Татохаб» чи обласної бібліотеки у мережі Фейсбук.